Чи скоро вашій дитині починати школу? Або вона вже навчається з 1 по 6 клас у Зенфтенберзі? Тоді ваша дитина може відвідувати післяшкільний догляд. Там вона грається з іншими дітьми, виконує домашнє завдання та добре проводить час після обіду. Хто має право на післяшкільний догляд? Діти з 1 по 4 клас мають право відвідувати післяшкільний догляд щонайменше 4 години на день. Діти з 5 та 6 класу також можуть відвідувати його за певних обставин. Коли потрібно подати заявку? Вам потрібно подати заявку лише у разі, якщо ваша дитина буде відвідувати післяшкільний догляд понад 4 години на день. Наприклад, якщо ви працюєте або навчаєтеся. Або якщо ваша дитина вже у 5 або 6 класі. Найкраще подати заявку за 3 місяці до бажаної дати початку догляду. Чи є форма заявки? Вся інформація доступна онлайн на вебсайті міста Зенфтенберг або в порталі для батьків під назвою «І Кітаплат». Там ви також можете зареєструватися на місце у конкретному закладі після шкільного догляду. Посилання можна знайти у тексті відео. Що вам потрібно для подання заяви? Заповніть анкету. Також вам потрібно подати додаткові документи. До них належать підтвердження того, що ви проживаєте у Зенфтенберзі, копія свідоцтва про народження вашої дитини. І якщо ви виховуєте дитину самостійно або живете окремо, підтвердження опіки, а також підтвердження вашого працевлаштування або навчання. Переконайтеся, що заява заповнена повністю. Інакше її не буде оброблено. Що буде далі? Відділ у справах молоді розгляне вашу заявку. Якщо все буде в порядку, ви отримаєте повідомлення. Потім ви підпишете контракт безпосередньо з закладом післяшкільного догляду. Лише тоді ваша дитина зможе відвідувати післяшкільний догляд. Скільки це коштує? Догляд після школи не є безкоштовним. Сума, яку потрібно заплатити, залежить від того, скільки часу вашій дитині надається догляд і скільки грошей ви заробляєте. Точну інформацію можна отримати у відділі у справах молоді або у закладах післяшкільного догляду. Ми радимо вам використовувати портал батьків. Там ви можете швидко побачити, які заклади післяшкільної опіки мають вільні місця, і подавати все онлайн. У вас є питання? Не соромтеся звертатися до відділу молодіжної опіки міста Зенфтенберг. Або спілкуйтеся безпосередньо з обраним вами позашкільним центром. Ми, у Фребелі, також раді вам допомогти. Бажаємо вам усього найкращого!